Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі благодійного фонду NewTime for Ukraine. Мене звати Анастасія Латер, я менеджер із комунікацій. І перш ніж ми перейдемо до новин нашого фонду, я хочу пересвідчити, що ви підписались на цей канал. А також хочу вам сказати, що ваш лайк допомагає просувати україномовні новини на Ютубі. Отож, поїхали! Спільно із амбасадором фонду, українським стронгменом Олексієм Новіковим, ми проводимо тренування за донат. Уявіть, за донат від трьохсот гривень ви маєте можливість познайомитися з українською легендою спорту, провести із ним тренування, а також зробити добру справу, оскільки всі кошти будуть передані у наш фонд для закупівлі дронів. Цього тижня ми отримали подяку від сто дванадцятої окремої бригади Т Р О за екіпірування та військове спорядження.
Заохочуючою грамотою хотів би висловити слова вдячності благодійній організації «Новий час для України» і в особі Олексія як амбасадора передати подяку, подяка для вашої благодійної організації від імені усієї сто дванадцятої бригади територіальної оборони міста Києва за те, що підтримуєте Збройні сили, підтримуєте нас, надаєте нам допомогу, тим самим е, робите свій вклад і внесок в нашу перемогу. Тому, Олексію, дуже дякую вам.
Дякую тобі. Зі своєї сторони, я думаю, що ми будемо надалі допомагати і підтримувати вас. Дякую за те, що ви в нас є.
Дякую.
Дякую особисто тобі.
А також ми змогли купити та передати зарядну станцію для дронів для військової частини дев'ятнадцять вісімдесят вісім військової контррозвідки ес бе у.
Хочемо подякувати благодійній організації «Новий час для України» за надану нам допомогу у вигляді зарядної станції для матраса тридцятого, яка допоможе нам заряджати наші батареї для винищення підарасів. Слава Україні!
Героям слава!
Від меценатів фонду ми отримали два три де принтери Bambu Lab, які скоро поїдуть до наших захисників. Окрім того, нам вдалося зібрати ПершийМільйон гривень, за що ми вам дуже вдячні. Ми побачимося із вами вже за тиждень. Рекомендую вам переглянути відеоролик із нашим військовим Павлом Гайшею, який вийшов на нашому каналі, а також в описі під відео ви знайдете посилання на збір. Дякуємо вам за донат. Слава Україні!